Всім привіт, рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Отже, тисячі українців залишили Німеччину, скільки біженців зараз лишається в країні, також понад 14 тисяч військовозобов'язаних за кордоном у 124 країнах оновили свої дані через програму «Резерв Плюс» і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, попри те, що у 2023 році кількість зареєстрованих біженців в Німеччині збільшилась, то чомусь українців серед них поменшало. Протягом року українців, які шукають захист в Німеччині, поменшало на 3%. Згідно з даними Німецької федеральної служби статистики, станом на кінець 2023 року в Центральному реєстрі іноземців як шукачі захисту були зареєстровані 977 тисяч українців. Отже, якщо 3% від 977 тисяч, то приблизно 30 тисяч українців у 2023 році покинули цю країну. Хоча, крім українців, цей статус в Німеччині також отримали 712 тисяч громадян Сирії, 323 тисячі громадян Афганістану, 200 тисяч громадян Іраку та 152 тисячі громадян Туреччини. Тобто приблизно на 1 400 000 у Німеччині лише за 2023 рік побільшало представників ісламу. Також зазначається, що саме серед громадян України в Німеччині, серед українських біженців, значно більше саме жінок, ніж в інших національних групах, приблизно 62%. А середній вік українських біженців становить 34 роки. На ринок праці українці інтегруються не дуже охоче, згідно з прогнозами, рівень зайнятості з такими темпами, як він зараз відбувається, тільки 45% через 5 років. Звичайно, сама німецька система визнання дипломів, обов'язкове вивчення та знання мови до працевлаштування – все це тільки гальмує працевлаштування українців. Але ж, друзі, як би там не було, найбільша частка українських біженців в Європі – це все рівно Німеччина, це приблизно 30% від загальної кількості. Потім іде Польща – 22%. За межами Європи найбільшими країнами з кількістю прийнятих українців з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну – це Сполучені Штати Америки, там 280 тисяч українців, Велика Британія прийняла 253 тисячі, а Канада 210 тисяч українських біженців. Також зазначається, що зараз багато країн поступово скорочують витрати на біженців та роблять умови для них жорсткішими, ніж на початку війни. Звичайно, спонукати повертатися українців додому можуть тільки закінчення війни в Україні, Також швидка післявоєнна відбудова постраждалих регіонів, допомога людям з постраждалих та окупованих регіонів. Також ще одна країна Європи прийняла рішення про заборону в'їзду російським туристам. Уряд Норвегії встановлює додаткові обмеження на в'їзд для громадян Росії, які подорожують до країни туристичними візами. Ці нові правила набули чинності з 29 травня. Також і Фінляндія повертатиме біженців з Росії назад. Парламент розглядає проект нового закону про видворення. Він дасть змогу фінським прикордонникам повертати назад до Росії прохачів притулку, які прибувають через східний кордон. Зараз, нагадаю, Фінляндія зобов'язана приймати всіх мігрантів у пошуках притулку до розгляду їхніх прохань. І також Фінляндія бачить лише перемогу України. Ми зробимо все, щоб Україна здобула перемогу, заявив президент Фінляндії, висловивши впевненість у необхідності зосередити увагу політики безпеки на підтримці України. Він зауважив, що Європа повинна активніше допомагати Україні зброєю, оскільки наразі це питання залишається недооціненим. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.